Вони всі дуже різні, і спостерігаючи за ними, я все ж таки упевнилася у думці, що театральне мистецтво дуже круто розкриває дітей, розкриває не тільки дітей, а й дорослих, бо я також займаюся і з дорослими людьми, і дає їм якесь інше сприйняття якихось звичних речей. Ця вистава про добро, про дружбу. І ще ми торкнулися такої дуже цікавої, важливої теми, як екологія та друге життя старих речей і повторне використання. Тому насолоджуйтесь виставою. Костюми для неї діти створили самі, декорації діти створили самі. Багато чого вони, до речі, запропонували також самі, якісь деталі, якісь нюанси. Ну, я думаю, кожен побачить свою дитину і здогадається, що саме ваша дитина попросила додати до свого персонажу, до образу. І декілька дітей захотіли буквально позавчора ще більше слів, тобто вони захотіли ще більше знаходитись на сцені і вивчили буквально за ніч ще додаткові монологи. Тож підтримуйте їх, зустрічайте оплесками.
Я вже намішала кольори настрою. А я кольори вечірки. Я ножиці старі, але не ржаві. Колись я різав усе. Тепер мені кажуть тупі. Ну вибачте, я не тупий. Я просто багато працював. І знаєш, мене ще можна нагострити. Я не разовий. Я ж не одноразова виделка з фастфуду. З мене можна зробити класну арт-інсталяцію. Серйозно, або ключку для гномів. Просто пам'ятай, речі, як люди, заслуговують на другий шанс. Особливо такі гострі особистості, як я. Ці малюнки прямо на всьому. Бу! Бу! Клякса, ти така темна, але ти, може, просто самотня. Самотня?
Ну так, мене завжди витирали, ніхто не хотів зі мною гратися.
Можна інакше, я перетворю тебе на мистецтво. Дружба — це наша родина, всі важливі навіть прямо. А знаєш що?
А скільки старих предметів лежить без діла в шухляді?
Старі ковпачки, стерті гумки, можна.
А це наші глядачі, які дивились виставу на генеральній репетиції, так прониклися ідеєю другого використання речей, що створили таку фотографію разом з ними.
Дякуємо всім за увагу. Дякуємо.